Що, як думаєш, що тут у нас є?
Яблучко.
Яблучко. А якого кольору у нас яблучко?
Червоне.
Червоне. Візьми, будь ласка, червоний олівець знайди і розмалюй одне яблучко. Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Скільки?
П'ять.
П'ять листочків. А якого кольору бувають листочки? Літом.
Зелене.
Зеленого, правильно. Давай бери зелений колір. Тепер скажи, що тут у нас намальовано? Як думаєш, що це таке?
Не знаю.
А що у мами в червоній коробці сидить там у шкафові? В коробці там ти солодкі хочеш, що то там є?
Конфеты.
<laughs> То що це таке?
Конфетки. Один, два, три.
Так, так. Три, правильно. Так. Вау, як гарно. Молодець. А тут же яку цифру ми напишемо?
П'ять.
П'ять. Напишеш сам?
Да.
Давай.
Ой.
А тепер тут яка цифра в нас має бути? Якщо у нас тут було 5, це 5 листочків, 4 це 4 яблучка, а тут 3.
Три.
Напиши, будь ласка, тут 3. Напишеш сам чи допомогти?
Ні.
Ні. Є, не спіши, помаленьку.
Два.
Супер! Молодець!
Три.
Ми вчора працювали над цією сторінкою.